Привіт! Це дитячий простір. А отже, час для цікавих подій, свіжих думок, нових книжок та яскравих вражень. Розпочнемо з подій. Наймилішою цієї осені став конкурс котячої краси в Падіюні. Як усе відбулося, розкаже Ксенія.
Просто зараз у Падіюні будуть обирати найкрасивішу кішку і дадуть їй звання «Міс-кіс 2025». Ми мусимо все побачити на власні очі. А ще так хочеться потискати пухнастиків, хоч зізнаюсь по секрету, я їх дуже боюся. Ходімо.
А він такий, як собачка більше навіть, чим як котик. Любить гуляти так на поводки в нас. Великий, красивий, да, дуже розумний, вихований. І ну, мені здається, що це дуже гарна порода. Не дуже він контактний, не ніжний, я би навіть так сказала, але і не агресивний.
Ну, старші коти спочатку на нього гарчали, втікали від нього, а тепер у них вже стосунки якось наладились.
Ми з мамою її побачили у Фейсбуку в об'яві, що шукають дім кішці, і ми її забрали. Вона любить ловити мишей і бігати, ходити за нами весь час і їсти. І спати кожного дня у хаті.
Ми ще хотіли, щоб в Ужгороді з'явилися майкунята. Ми ходили ще на виставку в Києві, там вона отримала звання чемпіон та ультрачемпіон, взяла 6 перших місць.
Круто! А чого їй стільки багато місць перших дали? Чому вона заслуговує на всі ці титули?
Я сам не зрозумів.
Каміла ще була маленька, багато років спостерігали, не були учасниками конкурсу, але вболівали за всіх кицьок. Нам дуже подобалося. Доці ще було 2 роки, ми вже почали ходити на ці конкурси. Вона ще в колясці була, у нас є ще фотографії. Потім конкурс, на жаль, припинили, тільки онлайн був. А потім, коли у нас з'явилося кошеня, ми вирішили прийняти теж участь.
Мені моя вчителька сказала про цей конкурс, я вирішила намалювати одного з своїх котиків. Ну і я вирішила малювати графіку, бо я більше люблю малювати графіку, ніж фарбами. Коли мені було 5 років, мені його подарували на день народження, тому я його дуже люблю.
Ми започаткували обласний такий конкурс малюнка «Мій котик», де прийняли 170 учасників діток зі всієї області. Не всі дітки мають змогу мати котиків, але вони відтворили це на папері.
Ну що, ти рада, що Ельза перемогла?
Це було неймовірно, справжня кототерапія. Після цього і собі захотілося завести маленьке кошенятко. Я така рада, що виграла Ельза, а ви напишіть коментарі. Побачимось!
Яку нову книжку цього тижня прочитали ви? Софія зізнається, що у неї є улюблена, яку вона прочитала щонайменше 6 разів. Що це за історія така захоплива? Ну, послухаймо.
Я буду розповідати про Чарлі і шоколадна фабрика і Чарлі і скляний ліфт. Це книжка складається з двох частин. В першій частині розповідається про бідного хлопчика Чарлі, який жив зі своєю сім'єю на краю міста, біля велетенської фабрики Віллі Вонки. Він дуже любив шоколад, але ніяк не міг туди потрапити, бо був дуже бідний. Потім починається такий сюжет, що він туди потрапляє, але далі Віллі Вонка розказує йому про свою фабрику. В другій частині розповідається про те, що оцей Віллі Вонка і його вся сім'я Чарлі летять на великому скляному ліфті, і вони взлітають в космос, а далі починається просто такий сюжет, що навіть не можна осягнути. Тому ця перша частина вчить того, що не можна, що треба поважати сім'ю і любити своїх рідних і близьких. Але бізнес – це не найголовніше. Головне, щоб було з ким жити, за ким доглядати і хто за тобою буде дивитися. Ну, мені більше перша подобається, бо там є сюжет, а в другій просто пригоди і все.
В п'ятому класі у нас за програмою була оця книжка. Оця. І там я почала це читати, і мені дуже сподобалось. Але у нас там не ціла прям частина була, у нас десь там половина була. Мені захотілося далі, я попросила батьків купити, і вони мені купили цю книжку. Потім, коли я це прочитала, я захотіла ще одну. Попросила на день народження, мені оце подарували. І тепер я задоволена, вже не знаю, скільки разів прочитала це, але це дуже прикольно. Ще читала Кіні, «Щоденник слабака». Це просто серія коміксів про невдаху старшокласника, який намагається вижити в світі. Ну, читання мені дає пізнавати більше слів, бо в мене щось маленький словарний запас. І ще мені читання іноді допомагає відволіктись від проблем, бо в мене часто таке, що вдома хаос і треба щось якось віддохнути. І тому я дуже люблю читати щось таке дуже легке, щоб швидко читати теж. Читання також мені дає уяву розширювати фантазію, читати самі і писати теж самі свої книжки. Коли я додрукую до сотої частини, допишу до сотої, я понесу в видавництво і хай собі друкують.
А потім хай читають.
<laughs> Да. Бібліотекарі можуть заохотити дітей. Наприклад, прочитав 10 книжок, ми даємо тобі премію. На цю премію ти можеш щось собі купити. Читати треба, бо треба розширювати свою фантазію, своє уявлення, також словниковий запас. І також треба знаходити комунікацію між людьми за допомогою книжок. Можна заохотити, читайте, наприклад, це, і ви зрозумієте мене. Ну от, також так можна.
Чарлі і шоколадна фабрика вартий такої уваги. А ще я думаю, що час для маленьких філософів. Анастасія щиро поділиться, що таке заздрість та молитва.
Заздрість – це коли людина, ну, це відчуття людини, коли вона щось хоче. Наприклад, у Василько дивиться, що там у Саші є така-то іграшка, машинка, наприклад, а у нього такої немає. Він її дуже сильно хоче, але батьки кажуть, що але батьки її не купляють. І за цього він йому дуже сильно заздрить.
Це хороше почуття чи погане, на твою думку?
Ну, ближче до поганого, але є таке поняття, як біла заздрість, що означає, що людина як заздрить, але радіє за ту людину. Це, можна так сказати, назвати білою заздрістю. З нею можна боротися, просто змиритися з тим, що у тебе такого немає. І якщо ви прям дуже сильно хочете, то ви можете просити в Бога, молитися до нього. Ну, або просто старатися отримати, робити щось хороше, щоб потім якось магічним образом отримати її. Може, гроші накопити, якщо цю річ можна купити, але вона занадто дорога, або щось інше. Хто я, коли ніхто не бачить.
І чим я займаюся? Ну, я дуже сильно люблю побути сама, бо знаходитися 24/7 із людьми не дуже. Ну, наприклад, я люблю побути сама вдома, ну, звичайно, лише із моїм котиком Мурчиком, бо без нього я нікуди не піду. Там сидіти на кухні сама, читати книгу, дивитися, ну, слухати музику, пити чай. Ну, я дуже сильно люблю побути сама. Я дуже часто можу злитися, але я цього насправді не показую. А потім приходжу додому і всю свою злість випіхую або просто у думках, або на подушку.
Хороший спосіб, я собі запам'ятаю.
Так.
Так, ще.
Можна користуватися, дуже сильно допомагає. Коли мене бачать, то я більше стараюся, більше нервуюся. А коли мене ніхто не бачить, то я просто заспокоюся і все, можу робити все, що хочу. Молитва – це розмова до Бога. Коли ви у нього можете щось попросити, просто помолитися йому, поговорити з ним, попросити про допомогу, ну і все інше. Погані люди, ну, деякі бажають, щоб у когось там нога зламалася, бо вони ту людину не люблять. Як би сильно вони не молилися, поганого Бог цій людині нічого не зробить. Але якщо якась людина там хвора і ви щиро бажаєте, щоб вона виздоровіла, то виграє. Найчастіше всього я прошу здоров'я для рідних і все.
А за що найчастіше дякуєш?
За те, що я до сих пір жива.
До яскравих вражень готові? Тоді гайда в музичну школу на свято першокласника.
Ну, я потім пойду на концерт, на оркестр аккордеона, где орган, знаете, там где-то там стоит храм вот этот красный, там есть орган, там я скоро буду выступать. Я дуже люблю грати на скрипці.
Я не знаю, на чому я буду грати, але мене вибрали на фортепіано, бо в мене довгі пальці.
Я дуже люблю мелодію скрипки і дуже-дуже люблю її звучання. Я знаю невеличкий секрет. Смичок потрібно тримати ось так. Бо смичок дуже-дуже важко тримати. Якщо ти тримаєш його ось так, його так тримати неможливо майже. Дуже-дуже добре треба грати на скрипці, щоб навчитися зажимати ноти. От я ще зажимати не знаю, а я навіть так хвилююся, Що я не зможу.
Я би дав пораду не переживати, старатись і не забувати про скрипку, там вчитися завжди старанно. Але за це не треба переживати як щось неможливе. Бо і справді скрипка складний інструмент, але вже через кілька років, якщо так тренуватись, то можна насправді навчитись дуже гарно грати.
Дуже багато років тому назад, якщо ви пам'ятаєте, скрипаль виграв, який хлопчик, який грав на скрипці, виграв Євробачення. І тоді у нас дійсно був бум набору на скрипку. Всі хотіли грати як <laughs> цей переможець Євробачення. І цього року таке враження, що ще хтось виграв Євробачення на скрипці, тому що дуже багато дітей ми набрали саме по класу скрипки.
Ось таким був дитячий простір. Тож зустрінемось за тиждень у цей самий час у цьому ж самому місці. Па-па!